Всім hello, це знов я, TigerGame. Сьогодні я буду показувати, як отримати міну, як ви могли зрозуміти по обложці, в Плейсі Fish, щоб отримати вудочку е, тризубець. Для початку нам треба на острів сонячного каменя. Нам треба будуть е, бажано флінти або плавки, чи як там. І звичайне снарядження для дайвінгу. Нам треба буде до цього Мерина потім піти, але нам треба спочатку на іншу сторону. Бо, думаю, багато хто <clears throat> буде це робити в ніч, а в ніч нам не, не дуже буде зручно це робити, особливо коли якісь люди дуже багато тотемів використовують. От ми спускаємося сюди в секретне місце, і тут можна купити тотеми. Раджу купляти тринадцять тотемів, це найліпший варіант. Е, Три тотеми купляєте, на то вас ви тратите шість к. <clears throat> Далі ми виходимо звідси і йдемо на спавн, де можна заспавнити цю корабель наш, який у вас там, не знаю, катер і такого всього подібного. Ем, от ми тут йдемо, бачимо е, строїтеля кораблів. Ну, тут є якийсь, можливо, клад? Ні. Ладно, не будемо його шукати. Отут у нас є торговець, можемо продати щось, але нам треба корабель поставити. Беремо любу лодку, корабель, катер. Ну, я беру то, що найшвидше мені взяти. Мені лінь гортати просто. Ми їдемо до статуї суверенітета. Суверенітета. Ну, не обов'язково, звісно, туди їхати, але нам треба орієнтуватися приблизно на буквочку N. Я юзаю тотем, щоб не чекати до ночі, ну, ранку. З ночі до ранку. І пливу. Приблизно орієнтуємось по буквочці N. От від статуї суверенітета на буквочку N приблизно. Правіше, лівіше можна прямо їхати. Раджу по чуть-чуть по сторонам дивитися.
Нам треба побачити оцю плаваючу штуку. Коли ми її побачимо, нам треба буде до неї підпливсти. І чому нам я казав це робити вдень? Бо нам буде незручно робити це в ніч, бо коли ми опустимося чуть-чуть нижче, от зараз вам покажу, ви побачите, що ви нічого не побачите вночі. Так що вночі навіть не раджу вам пробувати. От я і то вдень роблю, я ледь бачу. Ми пливемо, коли бачимо, коли опускаємось, бачимо отут таку табличку, нам треба повернути направо. А будьте акуратні, тут є багато мін. Так що будьте акуратні, якщо не хочете загубити два камонет. Далі ми повертаємо наліво, коли можемо. І бачимо отут от різні водорослі. Нам треба підпливсти і сплисти наверх. Ми бачимо тут такий червоний контейнер. Ми пливемо до цього контейнера. І будьте все одного акуратно, бо тому що тут все одно є міни. Ну, ми пливемо до цього центрального острова. От коли побачимо такого челіка, який спить, нам треба повернути направо. О, і <clears throat> ми побачимо тут торговця. Тут можна буде купити концепцію, яка нам потім потрібна буде. Для початку ми говоримо з оцим от N P C і ставимо сюди точку спавна. Після того, як ми поставили кнопку спавна, ми купляємо сто п'ятдесят штук кліток. <clears throat> По п'ятдесят, тобто. І на цьому моменті я розумію, що я забув, що в мене купа є кліток. Ну, купляємо потім кон- концепцію. Е, я продам тут все. Е, якось мало вийшло, ну ладно. Ми потім йдемо до цього зеркала, телепортуємось і ми появляємось на острові Сонячного камня. А далі ми стрибаємо от сюди, от, на інший острів і бачимо тут таку драбинку. Вилазимо по ній наверх.
І йдемо до Мерліна, якого ми з самого початку відео бачили. Раджу концепцію і в, в клітки, крабові клітки виставити на початковий фон, щоб ви швидко могли їх взяти. У нас буде всього лише десять хвилин. Тому будьте якомога швидше. І робіть це якомога швидше. Е, нам треба взяти в нього удачу на десять хвилин за п'ять ка. <clears throat> Далі ми швидко юзаємо концепцію е, і чекаємо, поки нас телепортне. Так, воно може бути пару хвилин тривати, але мене телепортнуло, зразу біжимо сюди, беремо клітку в руки, в зуби. І починаємо швидко розставляти. Якомога швидше розставляйте, бо часу у нас обмаль, всього лише десять хвилин. Якщо ви за десять хвилин не встигнете виставити всі сто п'ятдесят кліток, це буде дуже-дуже-дуже погано. Раджу їх виставляти якомога ближче один до одного, щоб ви змогли поставити якомога більше цих. Ну, якщо ви не боїтесь, що у вас буде чуть-чуть менше часу, то можете чуть-чуть повільніше їх розставляти. Але мені от дуже везе поки, що <clears throat> я поки вкладаюся в час. Я вже розставив майже п'ятдесят кліток. І рахуйте, пройшло тільки одна хвилина пройшла. Далі нам треба швидко пірнути, от для чого нам потрібні ласти. Ми пірнаємо і пливемо дуже швидко, якомога швидше сюди. І починаємо тут розставляти. От я вже виставив п'ятдесят кліток. Продовжуємо виставляти. Нам треба виставити всі сто п'ятдесят кліток і почати зразу їх швидко піти на спавн і почати зразу їх збирати. Отут мені дуже якось повезло, бо челік купив удачу ікс два на сервері. Ну, це не обов'язково, ви все одно зловите міну. Навіть якщо там буде событие Аврори, то все одно ви все одно зловите міну, якщо навіть не буде события Аврори. <clears throat> Ну, я тут стараюся якомога швидше розставляти, тому що часу мало. От я тут вже можна спуститись, бо ви будете все одно по воді ходити, так що я стараюся якомога швидше розставляти, щоб якомога менше часу тратити. Так що тут ви можете йти і ставити собі клітки спокійненько.
Отут теж під контейнером можна ставити, всередині контейнера, біля контейнера. Отут у вас вже не вийде, але ви можете скрізь стіни ставити контейнери. Оце от баг. Що? От ви ставите отут от всі клітки. Ну, я вже виставив сто кліток. Мені лишилося ще п'ятдесят виставити. Ну, я не думаю, що я буду сто, сто п'ятдесят виставляти, я виставлю сто сорок. Ще трошки виставити лишилось мені з тридцяти цих <clears throat> челіків, знову якийсь тотем і знову челік. Мій друг приєднався ще й. От я вже використав сто двадцять кліток. Що ще чуть лишилось використати? О! Событие Аврори, як добре. Ну, звісно, событие Аврори не обов'язково, але з нею ви більше кліток виб'єте. Так що як хочете. Ну, я, певно, вже зараз буду закінчувати ставити клітки, піду збирати їх, бо часу мало. У нас ще є тільки шість хвилин, і це дуже добре, що ми так вкладаємось в час. Тоді я пішов, певно, вже ставити. От чому нам треба, ще раз говорю, чому нам треба ласти? Вон чому маєте доказ, чому нам треба ласти. От раджу вертатися сюди і піти на самий початок, або по дорозі збирати. Мені от випав краб. Да ти що, з другого його міна? З другого міна випала. З другого, щоб ви розуміли. Чому це тактика робоча? Вона робоча, бо тому що ви маєте ікс купа добавок. А, але ото, от, що событие Аврора зараз і удачу сервера два, то не обов'язково. Ви можете і без того то все зробити. Вона просто тут так стоїть, так що. Я от коли з самого початку получав тризубець, от я мусив зловити міну, я от без событий Аврори, тільки з тим, що я вам показував, і без текущої удачі сервера. Я получив, правда, одну міну, але я все одно з одною міною можу отримати <clears throat> тризубець. Думаю, багато три... людей хочуть тризубці. Ну, вже друга міна, бачите? А зібрав я не так вже й багато кліток. Дві міни, три міни, три міни. Три міни в нас вже є. І це я зібрав приблизно п'ятдесят кліток.
Надіємося, що буде ще хоча б пару мін. Ну, три у нас вже є. Якщо хочете так же само багато мін, то раджу закупити більше тотемів і, і взяти тотеми, поки не появляться собиті Аврори. Четверта міна у нас вже є. І купа всякої штуки випала. Та, що мені ще не потрібна. Випала всякі сталактити, всякі інші речі. А тепер я вам даю завдання. Порахуйте, скільки я вибив мін, і напишіть мені в комах. Я вам вже порахував чотири, давайте далі продовжуйте самі. Якщо, звісно, випаде, випадуть міни. Ну, як ви бачите, ще випали міни. Ще різні зачаровані штуки випали. Резина зачарована, краб зачарований. І такого всього багато. І раджу ці клітки пошвидше збирати, бо в мене залишилося три хвилини. У вас теж часу не дуже багато буде. Але зі ста п'ятдесяти кліток ви точно прокачаєтесь на один level. Ну, якщо у вас приблизно такий же самий level, як у мене, то ви сто відсотків прокачаєтесь. Мені лишилося ще чуть-чуть. Я зберу всі клітки. Ну, а поки продовжуємо, поки у нас є ще чуть-чуть часу. Бо ще дві хвилини лишається. А якщо лишається дві хвилини, значить часу мало. Нам лишилося ще чуть-чуть зібрати кліток. І наше відео підійде до кінця. А так як в нас ще є часу дві хвилини. Ну, надіємось, що я встигну всі клітки зібрати. Опа. Та сто процентів встигну, ну, думаю. Ви вже поняли, як получати міни. Тому можете зараз порахувати, скільки у мене мін. Тому всім до побачення, пока-пока. Дивіться моє минуле відео.